Таки усім, з вами Діана Мироненко, і зараз я вам розкажу про захоплюючий сюжет арт-об'єкта у самому центрі Києва. Центр – один з найбільших і динамічних приватних центрів сучасного мистецтва в Центральній і Східній Європі. Він був створений українським бізнесменом і філантропом Віктором Пінчуком у вересні дві тисячі шостого року як основний проєкт фонду Віктора Пінчука у сфері культури Пінчук Арт-Центр, розташований на вулиці Великій Васильківська в старовинному архітектурному ансамблі Київського Бессарабського кварталу, який був перебудований на початку двадцять першого століття. Архітектурний проєкт та дизайн внутрішнього простору були розроблені французьким архітектором Філіпом Кімбареттом. На сьогоднішній день арт-центр займає шість поверхів, об'єднуючи виставкові зали на чотирьох поверхах та кафе на шостому поверсі, де готують смачну каву та подають ароматні тістечка. А ще, завітавши до кафе, можете побачити панорамний вид на самісінький центр Києва. Якщо ж говорити про екскурсії, вони діють з середи та п'ятницю з вісімнадцятої нуль нуль. А ще можна взяти на час відвідування виставки безкоштовні аудіогіди з голосами митців та мисткинь. Їх можна знайти на другому та четвертому поверсі. Загальна площа арт-центру складає більше трьох тисяч квадратних метрів. У дві тисячі шістнадцятому році Пінчук арт-центр заснував дослідницьку платформу «Новаторський проєкт», метою якого є створення живого архіву українського мистецтва від початку вісімдесятих років до сьогодення. Результати досліджень постійно представляються громадськості в рамках виставок, публікацій та дискусій. У той же час арт-центр інвестує в майбутнє покоління, надаючи премії молодим художникам, які перетворили інституцію на провідний центр для найкращих молодих художників з усього світу, а також створили можливості для розвитку нового покоління в Україні. Якщо ж говорити про засновника арт-центру Віктора Пінчука, то біографія в нього коротенька. Він народився у Києві в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, а у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році з відзнакою він закінчив Дніпропетровський металургійний інститут. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Віктор Пінчук заснував приватну компанію «Інтерпайп» для впровадження своїх інноваційних розробок у сфері технології виробництв труб на металургійних підприємствах колишнього ес ер ес ер. Віктор Пінчук двічі обирався народним депутатом Верховної Ради України з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі шостий рік. Він залишив політику з метою сконцентрувати свої зусилля на бізнесі і філантропічній діяльності.
Ось вже понад дванадцять років Віктор Пінчук розробляє і підтримує різноманітні благодійні проекти в Україні та поза її межами. У дві тисячі шостому році він об'єднав цю діяльність у фонд Віктора Пінчука, який визнано найбільшою благодійною організацією в Україні. Місія фонду – надати новим поколінням можливості стати творцями майбутніх змін. Пріоритетними напрямками діяльності є освіта, охорона здоров'я, підтримка сучасного мистецтва, а також сприяння поглибленню міжнародної інтеграції України. Думаю, на цьому все. Я буду сподіватися, що я вас зацікавила і ви у найближчий час завітаєте до арт-центру, тому що там є найновіша виставка до дев'ятнадцятого січня. Дякую за увагу. З вами була Діана Мироненко. Всім пока-пока!